Середа дев'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надувається, не бешкетує, не шукає свого, не рветься до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хто чинить кривду, радіє правдою, все зносить, все вірить, усього надіється, все зносить терпеливо. Любов ніколи не минає. Пророцтва зникнуть, мови зникнуть, знання зникне, бо знаємо почасти і почасти пророкуємо. Коли настане досконале, недосконале зникне. Коли я був дитиною, говорив як дитина, думав як дитина, міркував як дитина. Коли ж я став мужем, покинув те, що дитяче. Тепер ми бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж лицем до лиця. Тепер я знаю почасти, тоді пізнаю так, як і я пізнаний. Тим часом остаються віра, надія, любов, цих троє, але найбільша з них – любов. Понад усе дбайте про любов, жадайте духовних дарів, особливо дару пророцтва. Хто б говорив мовами, нехай людям, не людям говорить, а Богові, бо ніхто його не розуміє. Він говорить духом таємні речі. Хто ж пророкує, говорить людям на повчання, попередження і розраду. Хто мовами говорить, той сам себе повчає. Хто ж пророкує, той повчає церкву. Я бажав би, щоб ви говорили мовами, але ліпше, щоб ви пророкували, бо більший той, хто пророкує, ніж той, хто мовами говорить, хіба що він пояснює, щоб церква мала повчання.
Коментар. Змагайте до любові. Дорогі мої, ми звертаємо увагу на багато аспектів наших стосунків, на справедливість, чесність, відвертість. Усі ми такі різні, саме тому кожен по-своєму розуміє справедливість, чесність. Однак найбільше і найважливіше в наших стосунках – це любов. Бо любов покриває недоліки одні одних. Любов приймає чиюсь інакшість, помилки другої особи. Любов дає нам порозуміння і зв'язок у нашій різноманітності та гармонію цілісності. Тож у наших стосунках дбаймо і ставмо понад усе любов один до одного. Як би не було складно, стараймося любити ближніх, а з любові з'являтиметься справедливість, чесність, відвертість. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь притчу цю. Царство небесне подібне до чоловіка-господаря, що вранці ранці вийшов найняти робітників у свій виноградник. Домовившись із робітниками по динарію денно, він послав їх у свій виноградник. А вийшов коло третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви в мій виноградник, що буде по справедливості, дам вам». І ті пішли. Коли він знову вийшов біля шостої та дев'ятої години, зробив так само. Вийшов коло одинадцятої, стрінув інших, що стояли, і сказав їм: «Чого тут увесь день стоїте бездільно?» Кажуть йому: «Бо ніхто не найняв нас». Він сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли ж настав вечір, власник виноградаря наказав своєму управителеві: «Поклич робітників і дай їм заплату, почавши від останніх аж до перших». Ті, що прийшли коло одинадцятої години, взяли по динарію. Коли приступили перші, думали, що дістануть більше. Але вони взяли по динарію і, взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи: Ті останні одну годину працювали, і ти зрівняв їх з нами, що несли тягар і спеку дня. Той, відповідаючи одному з них, сказав: Друже, не кривджу тебе, чи не за динарія ти згодився був зо мною? Бери своє та йди, хочу бо й цьому останньому дати, що й тобі. Хіба не вільно мені робити зі своїм, що захочу? Чи око твоє лукаве, тому що я добрий? Так то останні будуть перші, а перші останніми. Коментар. Ідіть і ви у мій виноградник. Дорогі мої, Євангеліє розповідає про робітників, яких господар наймає на працю. Він наймає їх у різний час, а платить однаково. У своєму житті ми також часто бачимо, здавалося б, певну несправедливість. Хтось живе безбожно і йому добре ведеться, а хтось побожно і терпить скорботи прикрощі. Кажемо, що комусь у житті більше щастить, комусь менше. Ми постійно оцінюємо так краще, так гірше. Також можемо назвати безліч об'єктивних обставин, які вплинули на те, що відбувається саме так чи інакше. Дуже важливо побачити, що наші обов'язки, наші справи, усі обставини чи люди навколо нас не випадковість, а саме Бог усе це дав. За всім цим стоїть Господь. Може, хтось і має більші обов'язки, але має більшу благодать, більшу ласку до цього. Хтось має менші обов'язки, однак Бог дає кожному міру своєї благодаті. Може, хтось і більше щось виконає на землі, якщо дивитися по-людськи, очевидно, має для того більші можливості. Тому дуже важливо для нас відчути цінність свого особистого життя, даного Богом, усвідомити цінність того, що ми виконуємо, важливість наших справ, обов'язків. Напевно, дуже мало хто з нас відчуває цю цінність, адже ми рідко усвідомлюємо, що те чи інше, що ми робимо, має свою велику вагу перед Богом. Тому треба пам'ятати, що мої обов'язки і мої обставини – це місце мого служіння Богові.
У давні часи прості люди часто не мали визначеного місця праці. Вони приходили зранку на ринок, який в той час слугував між іншим і такою собі біржею праці, і в надії, що якийсь господар найме їх. Про це найкраще знають наші заробітчани, які виїжджали за кордон працювати. Щось подібне і вони по базарах ходили, може, якусь у пошуках якоїсь праці. Наша приказка каже: ранок панок. Ті, хто, ті, кого найняв господар першими, <coughs> це люди, що прийшли вдосвіта. Напевно, вони сумлінні і працьовиті, відповідальні, готові до труднощів важкої щоденної роботи. Хто хоча б раз у житті втрачав роботу або мав такий ризик, розуміє, якою важливою є впевненість, що зможемо забезпечити себе і наших близьких. Згодившись за динарія, робітники, мабуть, почувалися щасливими, бо сьогодні вони забезпечені працею, а це означає, що їхні родини в безпеці. Трошки пізніше господар знову йде на ринок і кличе тих, хто не знайшов собі заняття в цей день. Ідіть і ви у мій виноградник, що буде по справедливості дам вам. Перші згодилися працювати за чітко встановлену суму. Для тих, хто спізнився, роботодавець обіцяє справедливість. Цим другим доведеться виявити певне довір'я, сподіваючись на порядність і великодушність господаря. Коли ж він відходить на ринок втретє, вже далеко за обід, то знаходить там уже цілковито безнадійних отримати працю і засоби до існування людей. Цих кличе і не обіцяє нічого, але вони йдуть. Здається, це притча не тільки про парадоксальну логіку справедливості та милосердя Господа, але й про довір'я, дорогі мої. А до якої групи робітників ми би могли віднести себе сьогодні? Напишіть, дорогі мої, про це у коментарях. Отримаєте на це благословення. Зворушливо слухати цю притчу, якщо почуваємо себе в третій групі, коли розуміємо, що отримали з великодушності, милосердя, любові Господа те, чого ніяк не заслуговуємо.
Ця притча заохочує нас не боятися прийти до служіння Богу навіть в останніх хвилях життя. Ніколи не пізно, запам'ятаємо. Можливо, не просто її приймати з позиції перших, але притча на те і є, щоб у знайомих образах привідкрити нам цілком іншу логіку Небесного Царства. Ми можемо просити у Господа ласки тішитися з іншими людьми, а не мірятися заслугами.
Наше життя, дорогі мої, як той день, коли завершиться і ніхто опісля працювати не зможе. Настане час, щоб отримати ту нагороду, яку дає Господар. І дуже сумно в кінці озирнутися і побачити, що життя згаяне. Дивимося, що було далі. Минув довгий, для когось короткий робочий день. Коли настав час дати винагороду, господар діє дуже дивним чином. У будь-якій компанії, фінансовій, будівельній, які там, де працюємо, намагаються зберігати фінансову таємницю. Це дозволяє вберегтися від багатьох проблем. Але що робить господар? Коли настав вечір, він каже до свого управителя: поклич робітників і дай їм зарплату, почавши з останніх до перших. Здається, це була велика помилка. Господар міг би відпустити перших спочатку, і ніяких проблем би не виникло. А так почалися скарги. Чому ж господар зробив так немудро? Згадуємо, що це притча, значить, вона має чомусь навчити. Отже, і господар діє з метою навчити. А він відповів до одного з них: не кривджу я, друже, тебе, хіба не за динарія згодився зі мною? Візьми своє та йди. Але я хочу дати і цьому ось останньому, як тобі. Чи ж не вільно мені зі своїм, що я хочу зробити? Дійсно, перші домовилися за динарій. Так було написано в контракті. Динарій був хорошою нагородою, яка всіх влаштовувала. Але тут платня видалася їм поганою, бо вони позаздрили. Чи стикалися ви з заздрістю? Думаю, часто ми заздримо, навіть не усвідомлюючи. Якщо хтось отримав більше, ніж я, або отримав те саме, але меншими зусиллями, тоді ми шкодуємо, що це вдалося йому, а не мені. І заздрість керує життями людей.
Навпаки, намагаються робити все, щоб отримати більше від них. Звідки ж береться заздрість? Як з нею боротися? Боже Слово говорить про небезпеку заздрощі. Лагідне серце життя то для тіла, а заздрість гнилизна костей. Приповідок чотирнадцять тридцять, Еклезіаста чотири чотири. І я бачу весь труд та весь успіх учинку. Викликає заздрість один до одного, і це все марнота і ловлення вітру. Якова три шістнадцять. Бо це заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. І про те, що Божі діти повинні викинути її геть. Перше Коринтян три три. Бо ви ще тілесні, бо коли заздрість та суперечки між вами, то ви ще не тілесні, хіба не по-людському робите? І перше Петра два один. Отож відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. У випадку з робітниками заздрість прийшла, бо вони порівнювали свої витрачені зусилля з мізерними затратами тих, хто прийшов останнім. А вирішив господар все як, нагадавши їм контракт. Слухай, друже, і ти, і я, і наша угода. І якби не було інших, тебе би все влаштовувало. Тоді в чому проблема? Проблема заздрощі виникає від того, що ми дивимося не туди, куди треба. Ми порівнюємо себе з іншими людьми. Наше око заздре не від того, що Бог добрий, а від того, що ми злі. Бог же для кожного з нас приготував свою нагороду. Нам треба повернутися до контракту, тобто до тих обіцянок, які Бог дав нам у своєму слові. Вони точно більші за динари. Бог цінує вас, як зіницю свого ока. Читайте Боже Слово, розмірковуйте над ним, доки не прийде розуміння вашої особистої цінності в очах Божих. Це найкращий рецепт від заздрості. Останні явно не заробили те, що отримали. З якого бюджету цей атракціон небаченої щедрості? За рахунок самого Господаря. Чи ж не вільно мені зі своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздре від того, що я добре? Тут господар проголошує важливу рису характеру. Він добрий. Він розумів становище тих, хто витерпіли тягар дня та спеку не тільки на роботі, але і стоячи на ринку без надії. І він наймав цих абсолютно нерентабельних робітників, бо хотів зробити їм добро. Бог прийняв навіть розбійника, що вмирав на хресті і покаявся в останній момент.
Але ж чи варто чекати останнього моменту? Кому важче? Тому, хто з дитинства знає Бога, чи тому, хто жив у гріхах і покаявся за момент до смерті? Ми хочемо вказувати Богу, як правильно розподіляти добро. Ото хороша людина, йому дай, ото й не дуже, йому не дай. А головне, дай нам, дай нам, як ми співаємо в молитві Господній. А Бог наказує сонцю сходити над злими і над добрими. Тільки тут є нюанс. Злі і добрі – це не різні люди, а одні й ті самі. Багатому юнаку Ісус нагадав, що ніхто не добрий, окрім одного Бога. Але люди, хоч і створені за образом Божим, через гріх стали злими. Послання до римлян нагадує нам, що всі ми грішники. Усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Римлян три дванадцять. Ми ніби добрі люди, зараз взагалі модно бути добрим. Але коли справа торкається моєї особистої вигоди, мого особистого комфорту, ми можемо стати злими чи підступними, як чортяки. Тому питання не в тому, чому Бог дав щось отому грішнику. Питання в тому, чому Він хоч що-небудь мені дає, коли я сам грішник. Я заслуговую кари, але що зробив натомість Бог? Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, що всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог дав кожному з нас те, чого ми не заслуговуємо, спасіння від загибелі і вічне життя. Він робить це за власний рахунок, бо Христос помер за нас. Він кожного з нас, далеко не ідеальних людей, покликав розділити його працю зі спасіння гинучих. Він сприйняв нас своїми. Ісус завершує притчу фразою: «Отак будуть останні першими, а перші останніми». Як бачимо, справа не в тому, як урвати собі перше місце. Ісус хотів навчити, що місць особливої немає. І тільки два місця – на ринку і в винограднику. Ісус говорив цю притчу до учнів. Вони були покликані до церкви першими, але інші покликані пізніше, наскільки ж цінні для Бога. Апостоли зрозуміли цю притчу і тому ніколи не називали себе правителями, а завжди співробітниками. Небесне царство – не політична структура, де треба вилізти на саму гору, і не бізнес, де свою працю треба продати подорожче. Це як сім'я, яка переносить і працю, і благословення разом. Не розділяє всю працю сім'ї той, хто вважає себе чужим, а тому і радість розділити теж не може. Може, він вважає себе занадто хорошим, щоб працювати разом, але стане останнім.
Апостол Павло працював, мабуть, більше всіх нас, але він казав, що забуває про все зроблене і прагне вперед, до вищої почести, бути в Христі Ісусі. Ми називаємо себе братами і сестрами. Хай Бог допоможе нам справді бути сім'єю, щоб ми разом трудилися, разом раділи і ділилися одне з одним добрістю нашого Бога. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Я уділяю благословення в першому коментарі. Ви під тим коментарем пишете ім'я, для кого ви хочете це благословення, і після імен Амінь. Наприклад, Івана Петра Марії Амінь. А в інших коментарях я просто коментую.